І знову повертаємося до головної теми випуску заворушень у східних областях. Київ судитиметься з Росією в міжнародних судах. Деталі дізнаємося від Бориса Чалка. Він слухав ці заяви у кризовому центрі на Майдані і з нами на живому зв'язку. Борисе, то куди подаватимуть позови і як Майдан реагує на події на Сході?
Добрий вечір, Віто. Подаватимуть позови у Міжнародний арбітражний суд, Міжнародний суд О О Н і Міжнародний морський трибунал. Про це сьогодні розповідав очільник Українського міністерства закордонних справ пан Дещиця. Також він розповів, що в разі загострення протистояння на Сході тамтешнім сепаратистам слід очікувати набагато суворішої відповіді. Втім, якої відповіді, він не поточнив. Прошу послухати його.
Most of these provocations were done by the, uh, uh, most likely by the so-called uh, Russian political tourists.
Більшість провокацій організовувались так званими російськими політичними туристами. Кількість їхня нижча, ніж два тижні тому, але вони активніші. Я думаю, ми маємо збільшити контроль на кордоні.
Uh, the numbers of them uh, are lower than it used to be a few weeks ago, but they are more, more active.
Ми знаємо про людей, які раніше відзначалися в Україні за порушення українських законів. І якщо ці люди плануватимуть відвідувати Україну, і якщо вони далі порушуватимуть закон, то їх видворятимуть з України.
Trying to inform uh, people living there about the benefits.
Сьогодні на Майдані взагалі дуже багато говорили про сепаратизм на Сході. Я пройшовся між самооборонцями сьогодні і розпитав у них, чи готові вони їхати у гарячі регіони України і вже там боротися за українську незалежність. Проте відповідь на це запитання ви вже почуєте о десятигодинному ефірі «Вікон». Наразі, Віто, у мене все, і тобі слово.
Так, Борисе, дякуємо. Чекаємо твоїх матеріалів.